Просто поясню, колеги, я вже, не знаю, років 4 дивлюся одну класну передачу і вам рекомендую, там мінімальні знання англійської мови. Є два брата, які транслюють це все в Ютубі, Даррен і Брайан Хефті на своєму каналі AG PhD. Подивіться і зрозумійте, наскільки люди отримують регулярний постійний результат і які вони методики використовують. Без образ до нашої науки і до підходів. Кожен вибирає свій шлях, а головний показник – це його ефективність в доларах на гектар, як на мене. Так що будь-яким шляхом, яким ви йдете, на мій погляд, це вірний шлях. Головне прийти до того результату, який ви запланували. Так що, ну, якби погоджуюся, що я для себе шукав, наприклад, в джерелах, в американських джерелах, європейських дуже багато ви можете знайти, колеги, всіх рекомендацій, ну, тобто до всіх. Чому P1? Деякі, наприклад, фосфор та фосфор, да? От лабораторія робить P1, P2. Да? Для чого цей P2? Вам, ну, якби, вам ліпше дивитися з погляду радянської, напевно, науки, да? Це одна історія. З погляду сучасних речей інша. З погляду результатів, давайте на результат дивитися тих самих американців, ліпше і більше врожайності в світі ніхто не має. Так, їм Боженька дав там і географічне розположення, і опади, і все. Але їхня наука, вони заточені на сою, на кукурудзу, і в них найкращі результати в світі. Ви можете там розповідати так, не так, результат є? Є. Хула постійно наголошує, що він робить аналізи ґрунту, аналізи рослини щомісяця і звіряє в лабораторії, щоб отримати точний результат. От з чого. Тому що людина, не закривши очі, думає там, що дати. Вона розуміє, що треба дати, тому що є показники, є до чого прив'язатися. Так що оце і все. Вам шлях, так, кожен йде своїм шляхом.